Ефірну естафету на Першому національному продовжують новини спорту. У студії Юлія Пазенко. Дякую, що ви з нами. Величний гімн футбольної ліги чемпіонів вперше прозвучав на Львів-арені, де «Шахтар» напередодні приймав фаворита групи H «Порту». Галицька публіка створила незабутню атмосферу, проте віддячити її перемогою донечани не зуміли. Завдяки голам Тейшери та Адріано гірники майже весь другий тайм вели у рахунку. Проте форвард португальців Джексон Мартінес, вийшовши на заміну, спромігся на диво. На 89-й хвилині він реалізував пенальті, а на останній доданій замкнув простріл одноклубника результативним ударом. У підсумку обкрадений «Шахтар» задовольнився нічиєю 2-2, а наставнику донечан Мірчі Луческу забракло слів, аби пояснити те, що сталося.
У команди було вже стільки ейфорії, і в кінці отримати два голи – це жахливо. Не хочу говорити, вибачте.
Извините, мистер извиняется, не хочет говорить.
Після першого тайму у роздягальні я шалено кричав на футболістів, але зараз задоволений. Якщо ми продовжимо так грати, вийдемо на новий рівень і будемо рухатися вперед.
Ну, вы сами все видели, что пропустили на последней минуте.
А ну как это вообще можно как-то объяснить?
Ну, не знаю, не знаю, как объяснить.
З двома очками в активі «Шахтар» посідає третє місце у групі H, «Порту» лідирує. На другу позицію після домашньої перемоги над «Атлетиком» піднявся «Бате», з яким донечани проведуть дві наступні зустрічі у турнірі. Де гірники прийматимуть білорусів, наразі питання, адже Львів-арена ризикує після вчорашнього матчу отримати дискваліфікацію. Приводів аж два. Уболівальники не лише палили на трибунах фаєри, а й кидали їх на поле. А також провокаційний банер з політичним підтекстом і написом «УЄФА ми дбаємо про Росію», який вивісили недалекоглядні фани. А от на Етіхад Стедіум у Манчестері вчора запалював Франческо Тоті. 38-річний капітан Роми зрівняв рахунок у матчі із Сіті і відібрав у Райана Гіггса звання найстаршого автора голу у Лізі чемпіонів. Завдяки нічиїй римляни розташувалися у турнірці групи І слідом за Баварією, яка поки що очок не втрачала. ПСЖ у Парижі без Златана Ібрагімовича переміг Барселону 3-2 і посунув синьо-гранатових з першого місця у квартеті F. Аякс і АПОЕЛ у Нікосії переможця не виявили. Челсі на виїзді здолав Спортинг і став одноосібним лідером групи G. Другу позицію ділять Марибор і Шальке, які розписали мирову у Гельзенкірхені і мають абсолютно однакові показники у турнірі. Вже закінчився один сьогоднішній лігочемпіонівський матч. У битві за лідерство у групі Сі пітерський «Зеніт» та Монако розійшлися миром 0-0. Інші поєдинки ось-ось розпочнуться, і детальніше про них розкаже Вадим Шевякін.
Сенсаційні невдахи стартового туру у групі Сі Байер і Бенфіка не мають права впасти обличчям у бруд вдруге поспіль. Букмекери ставлять на німців, щоправда, шанси вирівнюють травми основних центрхавів леверкузенців Кастро та Рольфеса. Бенфіка позбавлена подібних проблем. Дискваліфікованого кіпера Артура замінить наддосвідчений бразилець Жуліо Сезар.
É
Друга поразка значно погіршить наше становище. Байер сильний, він йде третім у Бундеслізі. Дуже непросто взяти у Німеччини три очки. Ця гра буде як остання.
Центральний матч дня – Атлетіко Ювентус. Мадридці злі після поразки від Олімпіакоса, а стара сеньора отримає першу серйозну перевірку на міцність у сезоні. У Б'янконері травмований Андреа Пірло, але це не заспокоює наставника фіналістів минулої Ліги чемпіонів.
Складно знайти слабкі сторони у грі Ювентуса. Туринці полюбляють тиснути на суперника і створювати вільні зони для Тевеса, Льоренте чи Морати. Нам доведеться провести матч у найвищому темпі.
В іншому матчі групи А Олімпіакос завітає до Мальме, а от квартет Ді позбавлений прохідних ігор. Андерлехт недооцінювали, а він лише дивом не переграв у Стамбулі Галатасарай. Тепер бельгійці доводитимуть свою силу у матчі проти дортмундської Борусії. Не менш цікаво буде на лондонському Емірейтс у поєдинку Арсенала і завжди злого Галатасарая. Очки обом командам потрібні як повітря, щоправда, турки можуть погодитися на нічию.
Я хочу виправдати очікування наших вболівальників і перемогти Галатасарай. Для виходу з групи необхідно здобути хоча б 10 очок, і домашні матчі в цьому плані життєво важливі.
У Болгарії свято. Туди завітав мадридський Реал. Вершки екзаменуватимуть місцевий Лудогорець. Більш напруженим очікується матч у Швейцарії, де Базель прийматиме Ліверпуль. Саме ці клуби, на думку спеціалістів, змагатимуться за друге місце групи Б.
Базель не звик поступатися, особливо англійцям. Наш суперник по праву вважається найсильнішим клубом у Швейцарії. Та й у Лізі чемпіонів вони виступали вдосталь, а тому почуваються тут розкуто.
Харківський апеляційний господарський суд постановив стягнути з власника ФК «Металіст» Сергія Курченка штраф у розмірі 135 мільйонів гривень у справі щодо продажу стадіону «Металіст». Така новина застала футболістів клубу у Бельгії, куди вони по обіді прилетіли на матч другого туру Ліги Європи проти Локерена. Ще одна прикрість – на тренуванні перед вильотом травму зазнав Жажа Коельйо. Дніпро ж відбув до Франції, де завтра зіграє з Сент-Етьєном без дискваліфікованого Руслана Ротаня. Усі інші гравці, зокрема і Євген Коноплянка, який мав ушкодження, вирушили у політ у доброму гуморі. А от як готується до прийдешнього поєдинку зі Стяуа наш третій повпред у Лізі Європи київське «Динамо» бачив Євгеній Каранов.
Відкрите тренування команди Сергія Реброва вирішила провести на своїй заміській базі, де кияни продемонстрували свій бойовий настрій перед матчем з лідером групи G бухарестським Стяуа. Хоча статистика особистих зустрічей команди проти динамівців: в шести матчах українці перемогли лише раз, а румуни ще ніколи не програвали в Києві. Виправити таку ситуацію може допомогти свіжий Євген Хачеріді. А от травма Євгена Макаренко змусить тренера киян поламати голову, як закрити лівий край захисту. У піднесеному настрої сьогодні Олександр Рибка, адже Михайло Фоменко визвав голкіпера до табору національної збірної замість травмованого Дмитра Безотосного.
Вся линия атаки очень опасна и, наверное, этим славится Стяуа. Всегда Румынские футболисты, они очень техничные, очень любят атаковать.
Проблеми зі здоров'ям можуть завадити трьом провідним виконавцям Константіна Гілке, Попа, Танасе та Русеску з'явитися завтра на полі НСК «Олімпійський». Також тренер румунів відзначив сильну середню лінію господарів, проте пообіцяв скористатися проблемами у захисній ланці.
Можу сказати, ми дійсно отримали деяку інформацію від Луческу. Так, ми пам'ятаємо перемоги над «Динамо» в Лізі Європи, але нині команди дуже змінилися.
На цьому мусимо ставити крапку. Нову порцію спортивних новин чекайте рівно за добу. Дружіть зі спортом, і він ніколи вас не підведе.